Анатолій Михайленко. Дорога пройдена двічі, розділ 6, частина 3, продовження. Ти не боїшся мені таке говорити? Антон відсторонив стакан, якого йому вперто підсовував Гордій. А чому мені тебе боятися? Глухо спитав Ковтанюк. Захочеш донести на мене, тобі не повірять. Та й що ти знаєш про мене? Совісті я своєї боюсь. На ось візьми, скочив. Він скочив, у два сягнисті кроки опинився біля шинелі, пошастав між одягом і видобув німецький карабін. На, подав Антонові, вбий мене, якщо не віриш. Гордію, благально простогнала Настя, але чоловік ніби не почув її. Ось тут і патрон, я навіть курок зведу тобі. А прицілу ставити не треба, і так не промахнешся. Стріляй, якщо не віриш. Бери, простягнув карабін, і Антон мимоволі узяв його в обидві руки. Бережно, як беруть немовля. Убий мене, але Якова я не зганьблю. Не такої Ковтанюки породи, щоб своїх отступатися. Давай краще вип'ємо, несподівано запропонував Антон. Гордій здивовано втупив у нього закаламучені очі. Воднораз поник, зів'яв. Давай, байдуже, сказав. Більше він не говорив. Мовчки випив, дожував огірок. Лягай спати, сказав згодом. Вранці договоримо, бо вночі все інакшим здається. Кішка на лева обертається. Відмовлятися Антон не мав сил. Постелили йому на печі, а Гордій з Настею лягли на дерев'яному полу. Хміль довго не вивітрювався. Ослабленому організмові і два ковтки забагато, та Антон ніскілечки не шкодував, так тепло і благодатно на душі йому давно не було. Звідси, з теплої печі, всі злигодні дороги здавалися дрібними, мізерними. А ці люди, і небалакуча хазяйновита Настя, і грізний розбурханий Гордій, рідними, близькими. А вже ж, заспокійливо думав Антон, Гордій вчинив легкодухо, але на щось ще надіється. Брат армійського командира-зв'язківця, про це не могли не знати в Шпаках. Треба ж було якось відвести підозру. Тільки ж що йому скажу про Якова, коли спитає? Гордій не спав, весь час крутився, і піл під ним рипів. Кілька разів вставав, напився води, потім довго викрешував вогонь і розпалював самокрутку. «Антоне, не спиш?» – тихо спитав. «Сплю», – скрізь сон відповів Антон. «Слухай, брате, а про Якова ти мені так нічого й не сказав», – з образою прошепотів Гордій. Переліз через сонну дружину і опинився на печі. Сів з краєчку, глибоко затягнувся димом, цигарка в руці зажевріла яскравіше, вирізьбились темряви дзюрпатий Гордіїв ніс, кругле підборіддя, насуплені кошлаті брови.
Я розумію, що про таке не розбазікують, знову почав Гордій, але хоч одне скажи. Яків тут під німцем? Тут, я ж казав, коротко мовив Антон. Подумав і додав: так треба було, для військових зв'язківців робота є не тільки на фронті, правда ж? Ось тепер зрозуміло, брате, мало не вигукнув Гордій, та враз схаменувся, дружину розбудить. <coughs> Тихо додав: коли ти з-за вікна сказав, що від Якова, мені аж за шпори в пучки зайшли. Невже, думаю, і Яків у полон попав? Мені ще сяк так у полоні було, рядовий стрілецького полку, а в Якова кубики в петлицях. Що вони нашим командирам робили, я набачився в Лохвиці. Яків же наш ще змалечку, Гордій замовк, чи передумав і не хотів далі казати, чи підшукував слова, потім зашепотів на саме вухо Антонові. Думаю я часто про батька, боюся за нього. А чого й сам не знаю. Перемовчав трішки. Колись, давно ще дітьми були, сидимо в школі на уроці. Всі разом тоді вчились, перший, четвертий класи. Я з Яковом за одним столом, аж раптом бачимо у вікно, хата горить, і тут же дзвін закалатав, пожежа. Ми всі бігом туди, хто відро на ходу, хто багор рятувати. Глядь, Якова немає, у протилежний бік дременув, потім запитував його, чому? Туди понесло. Злякався, каже, що згорю. Отаке то було, брате. Дурниця, а в пам'ятку. Спасибі, заспокоїв ти мене, ось потепліє, мовив голосніше, і піду в ліс. Декотрих хлопців уже підбив, декотрих загітую, підемо в партизани. Ось таке, брат. Настя за куховарку буде, та й рану перев'язала б, вона в мене бідова. Знову затягнувся і густо видихнув димом. Так Якову й скажи, бачив Гордія, кланятися волів, нехай не побивається, не осоромлю. А про шинелю не треба йому казати. Чуєш, брате, не треба, що подумає казна що. Як і я ото пожежу. Кінчиться війна, тоді порозумієшся з братом. Домовились? Добре, не скажу, пообіцяв Антон, а з пам'яті не йшла Гордієва розповідь. Втеча з пожежі і зрада, невже є в тому щось спільне? Страх за себе? А я спершу було подумав, не повіриш. Спасибі, брате, вік не забуду. Ти надовго до нас? Завтра рушатиму далі. В тил чи до своїх? З натиском на останнє слово спитав Гордій. До своїх, зрозуміло, здалеку, здалеку. Дорогу знаєш чи провести? Що знаю, а що люди підкажуть. Чого там, завтра проведу. Я ще до війни тут усе об'їздив, до Білгорода добирався, Полтаву й Харків вивчив, як свої шпаки. Деньок другий відпочинеш, а там, верхом, коні в мене. Куди скажеш? А Яків молодець, дав знати. Антон і заснув під тихий довірливий Гордіїв шепіт. Наступного дня відлежувався, набирався сил. На двір не виходив, та й Гордій не велів, багато цікавих розвелося. Настя напорила йому в дорогу повен клумак, а розчулений Антон віддав їй вузлик з просом.
Останній запас беріг, пояснив, тепер харчів надовго вистачить. Жінка жалісливо зітхнула. А з просом що мені робити? Я ж не курка. Повернуся наступної ночі, сказав Гордій дружині, задягаючи шинелю і чіпляючи на плече карабін. Якщо спитають, скажеш, пішов на хутори, діло є пильне. Виїхали верхи на конях. Неподалік станції Скороход попрощалися. Гордій нагадав: запам'ятай назви: Садки, Зелена Долина, Кульбаби, а десь там, кажуть, уже й фронт. Коли Антон рушив, Ковтонюк постояв якийсь час, а потім наздогнав його. А Яшко? Хоч словечко про Яшка. Щось давучке застряло Антонові в горлі, він довго прокашлювався. Яків, Яків такий молодець. Та якби його не було з нами, то хто зна, чи оце б ми й зустрілись з тобою. А більше сказати не можу, чоловіче дорогий. Розумію, розумію, брате, покивав головою Гордій. Ти сказав головне, а більше мені й знати не треба. Ну, тримайся, брате, підніс руку над головою і стиснув у кулак.